Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 35 і читаємо тему сьогоднішнього уроку «Визначення загальної кількості одиниць даного розряду». І перше на сьогодні завдання будемо робити усно. Треба перевести один десяток в одиниці, це у нас буде 10 одиниць. Одна сотня у десятки, це буде 10 десятків. Одна тисяча – це 10 сотень. Один десяток тисяч – це 10 тисяч. Одна сотня тисяч – це 10 десятків тисяч. 4 сотні тисяч – це, хто уважний, 40 десятків тисяч. Кожна одиниця вищого розряду містить 10 одиниць нижчого розряду, суміжного з ним. Давайте виконаємо наступне завдання. Запиши ланцюжки рівностей за схемами. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, завдання 240. Нижче пишемо у рядочок. 1 тисяча дорівнює, скільки це сотень? Це 10 сотень. 10 сотень, скільки це десятків? Якщо в одній сотні 10 десятків, то у 10 треба помножити на 10, буде 100 десятків. А скільки у 100 десятках одиниць? Правильно, це 1000, тому що ще раз треба помножити на 10. Нижче пишемо 5 тисяч – це 50 сотень. Скільки це десятків множимо на 10? 500 десятків. І скільки це одиниць? Знову множимо на 10, дописуємо 0. 5000 одиниць. Нижче записуємо 5000 3 сотні. Разом це 53 сотні. Скільки це десятків? Множимо на 10, тобто дописуємо 0. 530 десятків. А скільки це одиниць? 5300 одиниць. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Запиши число, у якому є 4000 і 8 сотень. Давайте це завдання виконаємо усно. Отже, 4000 і 8 сотень – це число 4800. Перше питання. Скільки сотень воно має в розряді сотень? Дивимось розряд сотень. Ось він, тобто 8 сотень. Наступне питання. Скільки всього сотень в цьому числі? Дивимось на всі попередні цифри. Отже, 48 сотень.
Усього десятків. Де у нас тут десятки? Ось вони і всі попереду. Або ми можемо сотні помножити на 10, тобто дописати 0, і це буде 480 десятків. А скільки всього одиниць дивимось? Ось все це число. Або десятки множимо на 10 і дописуємо 0. 4800 одиниць. Про кожний розряд багатоцифрового числа можна з'ясувати, скільки одиниць містить цей конкретний розряд і скільки всього одиниць даного розряду містить число. Розглянь таблицю. Порівняй дані першого і п'ятого стовпчика. Так само будемо виконувати це завдання усно. Дивимось перший стовпчик, ось у нас перший стовпчик, і п'ятий. Подивіться, два числа. В кожному з них однакова кількість тисяч. Далі порівнюємо другий і шостий стовпчики. Ось вони у нас другий і шостий. Дивіться, якщо у нас йдеться про конкретний розряд, то ми дивимось лише на розряд сотень. А якщо у нас усього сотень, то ми дивимось і на всі цифри попереду. Отже, сотень 3, а усього 53. І в цьому числі сотень 3, а усього 53. Далі порівнюємо третій і сьомий стовпчики. В першому числі у розряді десятків 0, а всього десятків 530. У другому числі у розряді десятків 7, а усього десятків 537. І останні два стовпчика порівняємо. У першому числі одиниць 0, а усього одиниць це саме число 5300. У другому числі одиниць 8, а усього одиниць 5378. Щоб визначити, скільки в числі всього одиниць даного розряду, достатньо в цьому числі закрити всі цифри нижніх розрядів і прочитати утворене число. Переходимо до наступного завдання. Визнач, скільки всього десятків у кожному числі. Це завдання будемо вже виконувати письмово, тому записуємо завдання 243. Переписуємо перше число. Нам потрібно дізнатись, скільки всього десятків, не просто один розряд, а всього. Тобто ми просто знаходимо, де у нас десятки, ось вони, і записуємо все число попереду. Отже, це буде 2302 десятки.
Далі треба дізнатися, скільки всього сотень. Ось у нас сотні, і всі цифри попереду, це буде 230 сотень. Скільки всього тисяч у кожному числі? Ось у нас уже розряд тисячі, отже 23 тисячі. Скільки всього десятків тисяч у кожному числі? Десятків тисяч 2 в цьому числі. Переписуємо наступне число 48 065. Знову, скільки десятків у цьому числі? Ось у нас десятки, отже, усього 4806 десятків. Сотень. Ось сотні, усього 480 сотень. Тисяч 48 тисяч і десятків тисяч 4 десятки тисяч. Наступне число 50 062. Знову десятків усього 5 тисяч 6. Сотень. Всі попереду цифри 500, тисяч 50 і десятків тисяч 5. Наступне число 135 204. Скільки десятків? Ось у нас розряд десятків, записуємо всі цифри попереду. Це буде 13 520 десятків. Скільки сотень? 1352 сотні. Тисяч 135 тисяч і десятків тисяч. Дивимось, ще є у нас цифри попереду, тому 13 десятків тисяч. І останнє число 170 830. Десятків усього 17 083. Сотень усього 1708. Тисяч усього 170 тисяч. І десятків тисяч усього 17. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Запиши числа в порядку їх збільшення. Записуємо. Завдання 244. В порядку збільшення це від найменшого до найбільшого. Нам потрібно спочатку знайти найменше число. Найменше число з усіх цих чисел буде те, в якому менша кількість цифр, тобто менша кількість розрядів. Дивимось. Це у нас ось це число 8250, в ньому лише 4 цифри. Можемо його записати першим.
Далі дивимось на числа, у яких вже більше цифр, не 4, а 5. Це у нас ось це число 31 506 і ось це 82 050. Звичайно, тут аж 82, тому це число йде наступним, а потім вже 82 050. Записуємо. Тепер у нас йдуть числа, у яких 6 цифр, 6 розрядів. Це у нас ось це число, це і це. Ну, звичайно, тут у нас аж 800, воно найбільше, тому порівняємо ці числа. Тут у нас 3 сотні тисяч і тут 3 сотні тисяч. Поки що порівну. Один десяток тисяч, один десяток тисяч. Теж порівну. А ось тут у нас вже йде 5 тисяч, а тут 0. Це число є більшим, тому записувати будемо спочатку менше, потім більше. Так і робимо 310 506, а потім 315 060. І останнє число записуємо 800 250. Завдання виконано, переходимо до наступного завдання. А наступним завданням у нас приклади. Записуємо приклади 245. 44 996 мінус 4 тисячі. Дивимось, у нас просто ось тут буде стояти 0. Ми такі приклади вже розв'язували. 57 282 мінус 200. Забираємо 2 сотні, тобто тут залишається 0. 79 862 мінус 70 тисяч. Забираємо десятки. 0 попереду числа ми не пишемо, тому залишається 9862. 106 630 мінус 600. 600 – це у нас сотні. Забираємо сотні, залишається 0. Отже, 106 030. Додавання 6400 плюс 51. Замість десятків і одиниць нулів буде стояти 51. 6451. 9060 плюс 103. Тут у нас замість сотень був 0, буде одиничка. Замість одиниць 0 буде трічка. 9163. Дописуйте і переходимо до наступного завдання.
Наступним завданням у нас знову приклади. Записуємо приклади 246. Ці приклади мають кілька дій, тому ми не будемо надписувати, бо дуже великі числа, будемо розписувати у рядок. 5000 помножити на 10 – це все одно, що дописати 0. Отже, буде 50 тисяч плюс 4 тисячі – 54 тисячі. Наступний приклад. 8300 помножити на 100. Все одно, що дописати 2 нулі. Буде 830 тисяч і мінус 30 тисяч, тобто ось тут ми прибираємо і залишається 800 тисяч. Тепер тут у нас ділення. 900 тисяч поділити на 100, поділити – це прибрати 2 нулі. Залишиться 9 тисяч і додати 20 тисяч буде 29 тисяч. І останній приклад. 350 тисяч поділити на 10 – це все одно, що прибрати 1 нуль, залишається 35 тисяч, мінус 5 тисяч буде 30 тисяч. Дописуйте, якщо не встигаєте, тисніть на паузу, а ми переходимо до наступного завдання. На фармацевтичній фабриці вітаміни фасують по 100 капсул у баночку. Скільки потрібно таких баночок, щоб розфасувати 15 тисяч капсул вітамінів? Скільки капсул вітамінів можна розфасувати в 500 таких баночок? Записуємо задача 247. В одній баночці, нам сказано, вміщується 100 капсул. Скільки потрібно баночок, тобто невідомо, щоб розфасувати 15 тисяч капсул? І ще одне питання до цієї задачі. А скільки вже капсул вміститься в 500 баночок, тобто 500 баночок невідомо капсул. Якщо в одній баночці 100 капсул, то щоб знайти скільки баночок, треба ось ці 15 тисяч розділити порівну по 100 капсул в кожну баночку. Якщо розділити, то це треба 15 тисяч поділити на 100. Поділити на 100 – це все одно, що прибрати 2 нулі. Отже, залишається у нас 150, а саме 150 баночок потрібно для 15 тисяч капсул. Я буду писати на наступній сторінці, а ви просто на наступному рядку. Другою дією знайдемо, скільки потрібно виготовити капсул, щоб розфасувати у 500 таких баночок. В одну баночку 100 капсул, а у 500 – це в 500 разів більше. Якщо більше, то це у нас множення. Записуємо 500 помножити на 100.
Помножити на 100 – це все одно, що дописати 2 нулі. Отже, треба 50 тисяч капсул. Можна розфасувати в 500 баночок. Ми відповіли на два питання, можемо записати відповідь. Записуємо нижче відповідь. Два питання, дві відповіді, 150 баночок, 50 тисяч капсул. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. На змаганнях з бігу на 100 метрів Насті залишилося подолати 1/4 дистанції, а Світлані 1/5. Хто з них ближче до фінішу і на скільки метрів? Давайте це завдання виконаємо усно. Якщо ціла дистанція 100 метрів, то Насті залишилося подолати лише частину. Яку частину? Четверту. Якщо ми знаходимо частину від числа, то треба це число 100 поділити на знаменник, тобто на 4. Найбільше кругле число, яке ми можемо поділити на 4, це 80. 80 ділимо на 4 буде 20, залишається ще 20 поділити на 4 і буде 5. Отже, 25 метрів залишилось подолати Насті. А Світлані 1/5 всієї дистанції, тобто треба 100 поділити на 5. Це все одно, що 10 поділити на 5 та ще й дописати 0, буде 20 метрів. Хто з них ближче до фінішу і на скільки метрів? Ближче Світлана, тому що їй залишилось подолати лише 20 метрів, а Насті аж 25. Наскільки? Щоб дізнатись, наскільки, треба від більшого числа відняти менше, тобто на 5 метрів ближче до фінішу Світлана, ніж Настя. Завдання виконано. У нас є ще одне додаткове питання. Чи доводилося тобі брати участь у спортивних змаганнях? На це питання відповідь можете написати мені у коментарях. А на сьогодні все. Класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!